Адвокатура України у період тисяча дев'ятсот тридцять перший — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки. У зв'язку зі скасуванням у жовтні двадцять дев'ятого року індивідуальної адвокатської практики продовжувалося подальше реформування системи адвокатури, зокрема системи оплати праці захисника. Наказом ен ка ю Народного комісаріату юстиції від травня тридцять першого року оплата праці визначалася відповідно до розряду адвоката, а мінімум і максимум заробітної плати для кожної колегії встановлювався тим же ен ка ю. Однак цю форму в подальшому було визнано неефективною. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році ен ка ю приймає інструкцію про порядок ліквідації окружних судів. Разом з ліквідацією окружних судів було також ліквідовано президії колегії захисників, оскільки в республіці скасовувалися округи. Замість окружних створювали міжрайонні колегії захисників. В подальшому, в вересні тридцять першого року було затверджено нове положення про судоустрій У Р С Р в зв'язку зі скасуванням двоступеневої системи управління і введенням іншого територіального устрою. В республіці передбачалося залишити лише п'ять областей – Київську, Харківську, Вінницьку, Дніпропетровську і Одеську. Загалом, відповідно до положення, організація колегії захисників не змінилася. Залишалася єдина форма адвокатської діяльності – колективна, колегії було визнано юридичними особами, а замість міжрайонних колегій захисників утворювалися колегії при обласних судах, але знову під їх керівництвом і наглядом. В червні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року безпосереднє керівництво колегіями захисників було покладено на Найвищий суд, який четвертого липня тридцять четвертого року затвердив нове положення про форми роботи юридичних консультацій. Згідно з цим положенням, юридична консультація залишалася госп-, госпрозрахунковою, зга-, захисникам гарантувалося дві треті визначеної їм тарифної ставки, а оплата за сумісництвом обмежувалася їх основною ставкою. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, в січні, було прийнято Конституцію У Р С Р. В даній Конституції гарантувалося забезпечення обвинуваченому права на захист. Отже, відповідно до цієї норми, адвокатура, виконуючи функцію захисту, не могла надалі залишатися у підпорядкуванні судовим органом.
Але вона так і не стала незалежною. В січні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року колегії захисників перейшли у відання ен ка ю, який здійснював тепер загальне керівництво і нагляд за діяльністю колегії захисників через спеціально створений для цього відділ. Загалом в основі здійснювалося одержавлення адвокатури. На одержавлення адвокатури була спрямована і директива Наркомюсту ес ер ес ер від двадцять другого грудня тридцять восьмого року про роботу колегії захисників, котра мала на меті перетворення адвокатури в радянську установу.